Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games U A T V і з вами я, Роман. Сьогодні в нас двохсотий бій башні бойовика. Але перед початком проходження босів ми пройдемо, що в нас є нового на моєму аккаунті. На рахунок смертельної башні я зараз на сто вісімдесят п'ятому бої. З горем пополам я пройшов минулий бій сто вісімдесят четвертий. На ньому я всрав, напевно, дня, днів чотири. Не міг пройти, і ось сьогодні випадково я його пройшов. Так мені вийшло. Все мені посміхнулося, все виконувалось ті таймінги, які потрібно, і я його пройшов. В мене є хороші новини. Я за ці дні з проміжутних боїв вибив нарешті два, дві епічних карти башні. Зараз я вам покажу, які це у нас карточки. Башня бойовика. Ось, це в нас каскадери і бешений гаєчний ключ. Дуже добре, що вони мені випали. Я сумнівався, що я пройду фаталку. Ну, в принципі, не факт, що я її, звичайно, ще пройду. Но я постараюся максимально, щоб пройти її до кінця. Хоча б один раз. Ось, що у нас нового по, по башні з снаряги. А так, то в мене дуже багато рідкої снаряги прокачалося. Набор за сімдесят тисяч до десятого слиття, як ви бачите. Дуже багато карточок у мене вже на десятому слитті. І ще я прикупив в магазині е, воїнів фракції е, пару епіків. Аби були, і так, ще поки їх не дуже часто використовую, бо ще толком з ними не розібрався. Ось, купив я пояс тіней, опустошитель, кровавий томагавк, камінь Шансуна і перстень Сіндел. Ось, що в мене по епічних картах. Добре, я думаю, можемо переходити, починати проходити двохсотий бій башні. Я було одну попитку, одну спробу використав і, як бачите, майже вбив Джокера. І ще, як ви бачите, я нарешті прокачав Скорпіона до десятого слиття класичного. Загружаємо команду. Так, секунду, я зараз швиденько тут все поправлю і повертаюсь до вас. Я зібрав команду і покажу, що в нас тут по снарязі. На Скорпіо у нас стоїть все від башні, нагорода за трюки, металічна каска і зрадники-каскадери.
Е, на Сайрексі в мене бешений той ключ, кіберброня і бездонний сосуд з кров'ю. Ну і тут я все обговорювати не буду, самі бачите. І так, е, цікавий факт. Е, незвичайна снаряга в мене прокачалася майже вся, а вирізана стена так і не хоче мені випадати. Ні за один із тих усіх боїв, так мені і бачите, як було на тридцять, тринадцять, тринадцять, тьфу, блін, на восьмому слоті, так і залишився. Добре. Я думаю, можемо почати наш бій. І рознести, ну, думаю, за спроб може чотири спробувати. Максимум п'ять. Начнемо. У нас нарешті Скорпіон наносить нормальний демедж. Мені іноді з крітами вилітає поза двісті п'ятдесят тисяч. Так, цього, за цей бій точно маємо винести Джокера. Так, ми наносимо перший спецприйом. Виносимо шістдесят п'ять процентів, шістдесят п'ять тисяч. Ой-ой-ой. Витягуємо його назад. Е, до речі, Скорпіон дуже корисний проти Джонні Кейджа дублера. Е, дублера. В нього, як вискакується його дублер, ми його просто, ми просто Скорпіоном беремо, витягуємо за перший спецприйом відразу оригінального того Джонні Кейджа і добиваємо його, наносимо демедж по ньому. Отака дуже цікава фіча. Так. І я пам'ятаю, були в нас тут ті набори, з яких народ вибивав цілу кучу алмазних карт, де в наборі, як це вони, воїни стихії, чи як він там називався, де випадало замість одної карточки відразу три. Я не встиг. Я не встиг його відкрити, цей набір. На жаль. Я думаю, якраз назбираю зараз для четвертого набору і відкрию собі чотири. А тут а, щось провтикав, щось дивився, якийсь серіальчик чи що, не пам'ятаю. Провтикав і не купив собі його вчасно, цього набора. Ось, і не вийшло мені получити цю кучу алмазок, як це все зробили всі остальні блогери. Навіть цей самий київлянин. Ой. Звичайно, що обідно. Но що поробиш? Нічого страшного, нехай так буде тоді. Зато використовую цей баг з відборами. І нічого, нормально, нічого не лагає, не багає, і все топ.
Ось. Джонні Кейдж знову любить тікати і цими своїми дурацькими комбінаціями мене перебивати. Ми його прив'язуємо. Це, певно, за тих приятелів-каскадерів, які наложує е, рандомний е, ефект негативний на ворога. Ось, тримаємо його в стані. Випускаємо Скорпіона. Бо він поки саме найбільше демеджа у нас наносить. А, і получає він по щам. Безсмертя. Ось і все. Перша спроба у нас пройшла. Точніше, вже можна сказати, друга. Ну, чесно вам сказати, звичайну башню проходжу на, на одному диханні. Бо єдині проблеми, де в мене появляються, мені, напевно, з шансунгом. Це от там на які в нас боси виходить? сто п'ятдесят там як мінімум за дві спроби проходжу. А остальні вже за три-чотири я проходжу остальних босів. А таких е, звичайних боїв, е, не босів, проходжу з одного разу. Проблем там ніяких немає, в принципі, легко проходиться. Тільки ось з босами трошечки спроби тратяться. Якщо я не помиляюся, це у мене четвертий. Ні, буду, буду п'ятий круг уже. Ось. Будемо надіятися, що нарешті цього разу мені хоч випаде Джонні Кейдж. Це який там ударної групи, бо у мене буде перший friendship, я буду дуже радий його заполучити і випробувати. Ось. Та й таке. Наносимо damage по Джонні Кейджу, класичний фільм. Блін, він тут самий такий жирний, як на мене. По здоров'ю. Ще й тими своїми дурацькими комбо перебиває, але щось бачу, зараз йому не сильно фартить. п'ятдесят відсотків. В принципі, в принципі, можна буде з наступної спроби замість Скорпа поставити мені цього Sub-Zero і використовувати на ньому цей Бруталіті, щоб скорше проходити. Бо ще, відповідно, тих лишніх двадцять п'ять процентів, які можна вибити, це як мінімум десь, ну, тисяч п'ятсот, якщо я не помиляюся. То було би, напевно, так скорше, як на мене. Блін, з тим дублером тупорилим.
Я попався. сто сорок тисяч. Дуже добре. Скорп. Ой, ніхуя собі. Так. Давай оглушення. Витягуємо знову нашого Джонні Кейджа. І тримаємо його. Так, продовжимо. А мінус Скорпіон, на жаль. Ну, нічого страшного. Ай, блін. Добре. тридцять дев'ять відсотків в нього. Трошки жирно. Блін, не винесу до двадцяти п'яти. Ні, напевно, ще цю спробу я таки залишу цю команду, а з наступної вже буду додавати нашого Сабича. Бо це по факту у нас єдиний персонаж, якого є бруталіті на даний момент. Ну, як бачили, я вам показував колекцію. Не вийшло мені тоді цей баг використати, але випав мені цей тем-, темний Рейден. І я було заполучив, е, його на Вознесіння. Зробив з ни-, вже перше Вознесіння йому. Бо, як на мене, я думав, що краще всього йому поставити Вознесіння, ніж якимось із тих остальних персонажів. У мене ще є дві карточки Вознесіння. Ще як виб'ю Рейдена десь з якогось набора, то обов'язково його ще раз підніму. Ось бачите, в нього двадцять п'ять відсотків життя. В нього це ще сімсот, е, тисяч. двадцять п'ять відсотків. Був би зараз у нас тут Сабич, я би вже би по факту зміг би його забруталити. Ну добре, не буду говорити про це. Зараз чекаємо, щоб вийшов класичний Рейден фільм. Ах ти така зараза. Ай-яй-яй-яй-яй, безсмертя, тримайся. Є. Добре, добре, добре. Пробивай блок. Прекрасно, прекрасно. Прекрасний чоловік. Ой, добре. Виходимо на скорп. Та, в принципі, я думаю, що вже Джоніка можна помаленьку виносити. п'ятсот тисяч то не є так багато. Виходить у нас класичний скорп. Виходить то його сраний дублер. двісті вісім тисяч. Як бачите, я поки що вам не збрехав. Це дуже добре. Вилітають критулечки трохи. Но в нього вискакує його сраний буфер.
двісті тисяч. Можемо за хвилину йому кулачками нанести їх. Він мене не виніс, а ось ще один на спецприйом один назбирався. сімдесят дев'ять тисяч ми спокійно вже зможемо винести. Головне, щоб він зараз не втік. Не втік. О, прекрасно. Мінус Джонні Кейдж. І у нас залишається один самий бідолашний Рейден, якого саме легше з усіх, як на мене, вибивати з цієї трійці. Ні, ну, спочатку, звичайно, що Джокера саме легше, а відповідно після нього вибивати самого Рейдена легко. Ось. Ми зараз от одним скорпіоном, скільки йому демеджу наносимо. Так, поки що ще не дуже так багато, як у всіх остальних там блогерів, бо в мене не є такий розкачаний аккаунт, як на мене. Плюс-мінус я і граю. У мене показувало, що сто двадцять четвертий день, походу, якщо я не помиляюся, бо з першого дня ігри я так і кожного дня в ігру заходив. А сто двадцять один день, якщо я не помиляюся, це плюс-мінус чотири місяці. Ось. Получаємо три триста. Ми використали чотири спроби, і в нас залишився один рейд. Продовжуємо його добивати. Блін, треба було вже Сабзіро ставити. Ну добре. Нехай. Маємо винести його за цю спробу. У нього не лишилось так багато здоров'я. Лям триста це не є дуже страшна цифра. Якщо нам хоча б пару раз вилетить критуля в двісті п'ятдесят тисяч, це буде дуже-дуже добре. Хоча б два рази це вже п'ятсот тисяч, а все остальне можна якось, в принципі, за три борга і за основний демедж винести йому здоров'я. Стримаємо його. Давай критулю. сорок шість тисяч. В рот тобі ноги, йо-моє. Давай, двісті, блін. Та в нього там та снаряга, яка зменшує урон на п'ятдесят процентів. У нас використовують безсмертя. Блін, треба було поставити на перший спецприйом таланти, щоб вони зберігалися, бо з тим модифікатором, який у нас зменшує добування сили для спецприйомів, було би дуже корисно зберігати ці самі спецприйоми завдяки талантів.
Виходить у нас зараз Сайрекс Тріборг і получає по морді. Ну, прикольно. <laughs> Добре, осліплення. Ну, у нас не все так просто. Раз. Два. Що ж так мало дамагу, ну? Давай, добиваємо його, хлопці. Де ж кріти? Де кріти? О, ми нанесли на нього поранення, щоб він не міг використовувати спецприйоми. Ай-яй-яй, що я наробив? Відмінив випадково. І витягуємо п'ятдесят дев'ять тисяч. Ну ти прикалуєшся, так? Добре. Ай-яй-яй, добив, от падла. Скорп, ударник. Давай. Та яких п'ять тисяч, ну ти ж тринадцять крити робив, ну не прикалуйся. дванадцять секунд. Сайрекс, виходь, бо ти демеджа більше нанесеш. Йой. Так, ми пройшли, ми пройшли за п'ять спроб. п'ять спроб. Для моєго аккаунту пройти за п'ять спроб башню, це дуже-дуже добре. Ось. І яку винагороду цього разу ми отримаємо за цей двохсотий бій башні бойовика? Ми отримуємо Асасін Кітану, яка мені нафіг не всралась. У мене ж асасінів... А, ні, зачекайте, Джейд є. Ну краще би випала мені би Джейд на перше слиття би була. Так, я в принципі недовольний. Ні, ми не будемо купляти за двадцять чотири долара і лютий пак. Так, давайте ми пройдемо ще раз швиденько по е, моїм, по моїм е, персонажам, які в мене прокачались, які в мене появились. Все я вам зараз детально і швиденько розповім. Так. Як ви бачите, в мене вже шість. Так, шість, сім, вісім. вісім персонажів на дев'ятому слитті. Ось. Зараз у нас проходить випробування на класичного Кано. В мене він після третього е, проходження всіх башен, е, бу, веж, на секундочку. Після проходження всіх веж е, буде восьмого слиття.
Е, ось. Мені би дуже, насправді, би хотілося прокачати Sub-Zero Тріборга до десятого, Соня Блейд до десятого. Ну і щоб уже був Кенші старший бог. Він дуже добре наносить знімання сили з ворога за перший спецприйом. Ось, ну як ми знаємо, наступне випробування в нас буде на класичну гору, а після буде на... А кажу, на класичну гору. На гору бешенство тігра якось так. От на оцього типа. А наступне випробування у нас, виходить, буде на класичну Джейд. В мене її в наборі, звичайно, що немає, бо вона мені не випадала. Давайте ми виберемо золотих персонажів і подивимося, яких в мене золотих персонажів ще немає. Їх можна порахувати на двох руках, це вісім персонажів. Звичайно, що в мене немає ні класичного Шансунга, ні Тані Піромантки, бо... Ну і так же само, перепрошую, і так же само говориться про всіх цих персонажів внизу, окрім Джакса. Я здивований, я вже скільки часу граю, но Джакс тяжке вооруження мені не випадає. Не випадає, відмовляється просто випадати. Ось. Що в нас тут далі? По алмазкам. По алмазкам в мене ніби нічого не змінилося, якщо я не помиляюся. Ну так, нічого, в принципі, нового. Те, що Кабал прокачався на третє слиття, бо я відкривав е, набори е, Пекло і старші боги. Там мені він було випав і прокачався на третє слиття. Ну, більше я відкрив, може, десь вісім наборів. Більше мені алмазок там не падало. Ось. Будемо надіятись, що за оцей сезон війни фракцій мені випаде персонаж з ем ка одинадцять. Я от зараз проходжу башню Бог за таку алмазну команду ем ка одинадцять. Ось. Буквально за пару боїв лям сімсот набрав. Хочу спробувати нарешті дійти до якогось такого гідного місця в сезоні. Хочеться, звичайно, взяти хоча б елітного претендента. Воно, звичайно, що ще зараз піднімлються кунайчики. Но я постараюся пройти хоча б до елітного претендента. Поки що я більше претендента два не набивав.
Мене або часу не вистачає, або вони там люто набивають ці самі кунаї, і мені їх наздогнати дуже важко, бо так як в мене обсяг алмазних персонажів, на яких коефіцієнти з набиванням кунаїв високий, просто-напросто немає. Ну або ця ігра просто вирішить взяти собі і вилетіти. Коли я назбирав прекрасну команду, на якій я би міг спокійно собі набити цілу кучу кунаїв, вона просто бере і вилітає. Хотілося б отримати Скорпіона за цю війну фракцій. Ну або Нуба. Та в принципі і Саб-Зіро було б непогано, бо буде вже п'ятого слиття. Ось, добре. На цьому ми закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І слава Україні!